Аби вирішити безліч проблем, котрі існують у галузі, українські автоперевізники вирішили об'єднатись у громадську організацію. Це дозволить впливати на зміну законодавства та змусить місцеву владу прислухатись до них, переконані члени профільної асоціації. А проблем чимало, зокрема, держава майже не компенсує перевезення пільгових категорій громадян. До того ж, чимало коштів минають легальних перевізників через процвітання чорного ринку.
У нас большая проблема, вот из-за которых, собственно, и страдают законопослушные перевозчики. Это э, нелегальные перевозки, как говорил э, Игорь Евгеньевич. Это взаимоотношения, например, между перевозчиками и автостанциями.
Особливо це стосується літнього сезону, коли з кожного району міста організовують вивезення людей на море. Все це нелегали, кажуть в асоціації перевізників. У Запорізькій області частіше за все це гастролери з сусідніх областей Донецької та Дніпропетровської, зазначають місцеві підприємці. А маршрутки офіційних перевізників з автостанцій їдуть напівпорожні. До того ж, не влаштовують підприємців і діючі тарифи.
Тарифы по всей Украине разные. А стоимость горючего, стоимость автобуса, стоимость запчастей, там, аккумуляторов, резины одинаковая. В Запорожье две с половиной гривны проезд, а э, в Черновцах или в Тернополе там гривна двадцать. Там вообще разваливается транспорт пассажирский. Потому что даже две с половиной это низкий тариф.
Перевізники наголошують, єдиний тариф по всій Україні навряд чи можливий, адже це прерогатива місцевої влади. Головне, вартість проїзду має бути економічно обґрунтованою. Нинішня два п'ятдесят за одну поїздку категорично не влаштовує.
Будет это два пятьдесят, это рубль пятьдесят, пять пятьдесят. То есть он должен быть экономически выгоден. В нем должны быть учтены несколько составляющих, в том числе и амортизация подвижного состава, за счет которой происходит покупка нового подвижного состава. И в том числе надо учитывать как бы платежеспособность, среднюю заработку по реги-, средний заработок людей по регионам. То есть тут массовое количество факторов, и единого рецепта тут быть не может просто.
Натомість уже з першого травня на окремих маршрутах ціна за проїзд і без того зросла. Це стосується п'ятдесят п'ятого, п'ятдесят шостого, дев'яносто другого та дев'яносто восьмого маршрутів, котрі рухаються з Хортицького району до вокзалів Запоріжжя один та два і до ринку Анголенка. Замість три двадцять п'ять за одну поїздку доведеться викласти три п'ятдесят. Тож економічно обґрунтовані тарифи, котрі оптимізуватимуть у бік зростання, навряд чи отримають схвалення городян.